Слово має Ірина Фаріон.
Слава Україні! Дорогі наші герої і героїні, ті, що поряд. Знаю, що на плечі літа поклали вам тягар. Знаю, що не справджені ще ваші надії. Знаю, що маєте відчуття темного мороку, зрештою, як і ми всі. Дорогі наші герої, ті, що дивляться на нас з неба. Ваші помисли були такі чисті, як ті квіти, які тримаю я у своїх руках. Ваші леза були такі гострі і висріблювали сталлю, бо по-іншому з ворогом, як з лезом, говорити немає сенсу. Ми народилися тільки тому, що були ви, що ви увірвалися в українську історію, ще раз задемонструвавши потужний український мілітарний чин. Яка була мотивація тих великих героїв, до підніжжя яких ми сьогодні прийшли? Роман Шухевич казав: чи можу я спокійно грати на фортепіані, якщо довкола діється таке з моїм народом? І він своє фортепіано поміняв на зброю. Їхня мотивація полягала і в одвічних людських цінностях, абсолютних цінностях. Вони мають дві базові назви – любов і ненависть. Вони уміли запалюватися любов'ю і ненавистю. Наші українські націоналісти завжди уміли стати у коло інтернаціональне, у коло інших народів. Саме у 43-му році відбувся перший збір поневолених Москвою народів, народів Східної Європи і Азії. Наші герої розуміли, що подолати московський режим, який і є зараз найбільшою загрозою для України, можна лише сукупно із іншими поневоленими народами. Це означає, що українець завжди мислив широким засягом, що українець ніколи не міряв свою батьківщину лише своїми теренами. Українець дуже добре засвоїв унікальну тезу 30-х років ХХ століття за вашу і нашу свободу, бо цей світ – це життя за принципом сполучних посудин. Не матиме свободи Україна, якщо поневоленими будуть і інші країни, що входили до колись імперії зла.
Я думаю, що нашим героям з неба сьогодні надто печально, бо все-таки їхній прапор боротьби упродовж 20 років начебто української незалежності був сором'язливо спущений. Ліберальна ідеологія програла з тріском. Рух почав рухатися далеко не в той бік, а все через те, що уражена нація була угодовством, пристосуванством, компромісами. Власне, тим, що втратили відчуття, що треба любити, а що треба ненавидіти, що треба з ненавистю поборювати, а що з любов'ю ростити. З чого ще народилося це покоління великих героїв? Це покоління великих героїв народилося з аристократичного духу. Лише аристократичний дух не приймає жодної форми поневолення. Чи це поневолення економічне, чи це поневолення гуманітарне, чи це поневолення політичне. Аристократичний дух повстає і знаходить для цього найрізноманітніші форми непокори. Це і є зараз головне завдання для кожного українського серця, кожної української душі, масова непокора кожного у себе на місці і максимальна підтримка один одного, аби творити коло фортеці захисту української національної держави. Нам не потрібна територія для їхнього бізнесу, нам не потрібна квазі-держава, нам потрібна винятково національна українська держава. І тільки ідеологія націоналізму, що охоплює усі царини життя, здатна цю державу звести. Масштаби української держави визначаються мірою її націоналізму. Масштаби української держави визначаються мірою наших щоденних протестів. Масштаби української держави визначаються метою, яку кожен з нас ставить у своєму житті. Подумаймо, яка була мета нас сьогодні, аби приїхати сюди. Подумаймо, чи ми здатні цю мету передавати у руки нашим дітям. З чого ще народилося це велике покоління, спершу бандерівське, а потім упівське? Це велике покоління народилося з потужного інтелекту. Генерал Шухевич знав 5 мов – латинську, старогрецьку, англійську, німецьку, польську. Звісно, що жив він лише українською. Це означає, що сила наших знань сьогодні нам особливо необхідна, але нам не потрібні знання без світогляду. Знання без світогляду руйнували нашу новітню українську державу 20 років. Їхні знання, як вкрасти, їхні знання, як сфальсифікувати, їхні знання, як звести в облуду ціле українське суспільство. Викрешуємо в собі знання, помножені на український патріотизм.
Дорога громадо, приймімо цей виклик і від Господа, і від нашої історії, виклик протистояння цій кримінальній орді. Україна, з огляду на своє ліберальне мислення впродовж 20-х років, впродовж 20 років докотилася до абсолютного краю. Можемо констатувати, що української держави немає. Немає президента, є президент партії регіонів. Немає уряду, те, що називається Азаровим, це типовий уряд колишнього Совєтського Союзу. Наше завдання надскладне, але ми зможемо його подолати, власне, тоді, коли не лише станемо кількістю на виборах, а тоді, коли станемо якістю. А якість – це не тільки сила наших знань, наголошую, і як сила наших почуттів, що замішані на любові і ненависті. Дорога громадо, якщо би вони убили лише Коновальця, якщо би вони убили потім лише Бандеру, якщо би вони потім убили лише Шухевича, і якщо би вони потім вбили 150 тисяч воїнів УПА, ми ніколи не маємо їм цього ні подарувати, ні простити, ні забути. Ми маємо бути натхненні тим, що вони знищували нашу державу, і маємо запропонувати їм таку форму протесту, аби вони від одного слова УПА і бандерівець умлівали. В'їжджаючи до Києва, я бачила, як траса запруджена рекламою партії комуністів, тих потвор і виродків. Дорога громадо, це не просто вибори, це не політичний вибір, це вибір або буде українська держава, або її не буде. Закінчилася наша з вами м'якотілість, закінчилася наша з вами толерантність, закінчилося наше з вами загравання з відвертою українофобією і ордою. Гострімо сталь наших почуттів, сталь нашого розуму і сталь нашого протистояння. Покажімо їм, як соціальні барикади здатні перетворитися у національні легіони. Ви є основою тих національних легіонів. Я бачу ваші обличчя, які є свічками для тих, кого вони вбили. Ми їм ніколи не подаруємо смерти наших героїв. Слава нації!